Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Ми сьогодні з вами вирушимо до лісу. Ви любите подорожувати? А щоб було веселіше, давайте з вами розповімо чистомовку. Діти, повторюйте.
Са, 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 шла лисиця по лісах. Су, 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 білці я горіх несу. Молодці! Діти, погляньте, ось ми з вами і потрапили до лісу. А щоб дізнатися, хто мешкає у лісі, я вам пропоную відгадати загадки. Хоч у нього шуба, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є, він не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Про кого це? Так, про ведмедя. А ведмедь який? А ведмедь великий, клишоногий. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Про кого це? Так, про білочку. А білочка яка? А білочка красива, швидка, пухнаста, маленька. Я руда, низького росту, хитра я і пишнохвоста. До курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. А це здогадалися про, про кого? Так, це лисиця. Лисичка яка? Так, вона руда, красива, хитра. Куций хвостик, довгі вуха, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Відгадайте, хто це? Це зайчик. А зайць який? Так, він сіренький, швидкий, боязливий. Молодці. Дітки, погляньте, на нас уже чекають лісові мешканці. Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите у лісі? У лісі ми бачимо білку, зайчика, лисицю і ведмедя. А скажіть мені, малята, а як їх можна назвати одним словом?
Так, їх називають дикі тварини. Усі тварини, які живуть у лісі, називаються дикі тварини. Вони самі про себе дбають, самі знаходять собі їжу. Їх ще можна назвати дикі звірі. Всі тварини мають хутро. У кожної тварини є голова, тулуб, лапи та хвіст. А ще у звірят є дитинча. Малята, давайте з вами пограємо у гру «Назви маму та її дитинча». Мама лисиця, а її дитинча лисеня, пестливо лисенятко. Мама зайчиха, а її дитинча зайченя, пестливо зайченятко. Мама білка, а її дитинча білченя, пестливо білченятко. Мама ведмедиця, а її дитинча ведмежа, пестливо ведмежатко. Розумнички! А зараз давайте нагадаємо звірям, де вони живуть, і пограємо в гру «Хто де живе». Де живе ведмежа? Ведмідь живе у барлозі. Де живе білочка? Білочка живе у дуплі. Де живе зайчик? Зайчик живе під кущем. Де живе лисиця? Лисиця живе у норі. Молодці! Діти, погляньте на лисичку і давайте розглянемо її і уважно спробуємо про неї розказати. Що є у лисички? У лисички є голова, на голові є вушка, очі і носик, є тулуб, лапи та хвіст. Яке в лисички хутро? У лисички руде та пухнасте хутро. Де живе лисичка? Лисичка живе у лісі, у норі. Лисиця – це дика чи свійська тварина? Лисиця – це дика тварина. Як звуться її дитинчата? Дитинчата лисиці звуться лисенята. Яка гарна розповідь у нас вийшла.
Молодці, малята, ви добре впорались з завданнями, а тепер давайте згадаємо, кого ми зустріли у лісі. Так, лисичку, зайчика, ведмедика, білочку. Діти, а які вони, якщо живуть у лісі? Так, вони дикі. А про яку тваринку ми складали розповідь? Так, про лисичку. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась подорож до лісу. До нової зустрічі!